Об'єднали без відома громади. Жителі села Устеріки протестують. Вони не хочуть бути у Білоберізькій О Т Г. Пояснюють, що жодної вигоди у цій спільноті не мають.
Ця громада, вона не життєздатна. Ця громада, яка входить всього-навсього дві тисячі сімсот жителів разом з нашим селом, де немає ні підприємств, ні таких фірм, які би могли допомогти вижити цій громаді, це реально самовбивство. Тобто поки зараз ще йде оце фінансування з вирівнювання бюджетів з Києва, то ця громада ще, можливо, рік-два потягне. Але коли прийдеться загальна децентралізація, то ця громада фактично буде приречена на смерть.
Жителі Устерік кажуть, що їхньої думки ніхто не питав, а сільський голова самовільно подав всі документи на об'єднання територіальних громад. Цьому селу зручніше було б бути у Верховинській О Т Г, ближче ходити до школи, та й люди в більшості працюють у Верховині. Щоправда, наразі мови про створення цієї об'єднаної територіальної громади не йде, тому Устеріки хочуть бути самостійною громадою.
Ми вже рік боремося за те, щоб дійсно наша громада була самостійна, щоб ми не хочемо об'єднуватися із Білоберізькою громадою.
Експерти ж кажуть, що створенню Білоберізької О Т Г передував довгий процес із численними слуханнями, засіданнями та рішеннями сесій сільських рад. І те, що люди про це не знали, це неправда. Проблема була лише в тому, що самі ж жителі не ходили на громадські слухання, а ті, хто ходив, і зробили погоду. Відділитися їм тепер буде складно, та й бюджету вони мають лише на два місяці самостійного існування.
Сьогодні реалії такі: Устеріківська сільська рада бюджету має на два місяці. В них нема перспективи, в них нема фінансового резерву, це просто голі амбіції. Натомість Білоберізька об'єднана територіальна громада, і я в цьому переконаний, і ми сьогодні вже бачимо перші успіхи, один мільйон гривень по програмі соціально-економічного розвитку. Громада повноцінно буде працювати з першого січня дві тисячі сімнадцятого року вже в новому бюджетному форматі, з інфраструктурною субвенцією, з іншими компонентами. І їхні успіхи буде найкраща відповідь тим, хто сьогодні дуже так голосно кричить в Устеріківській сільській раді.
Жителі Устерік прийшли на сесію облради все ж таки добитися правди і хочуть, аби депутати допомогли їм вийти з О Т Г. Щоправда, переконує Руслан Панасюк, він і радий поставити на цьому непорозумінні крапку, але рішення можна отримати лише через суд. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.